Тема сьогоднішнього уроку – закономірності поширення основних форм рельєфу материків та океанів. Тектонічні структури – це великі ділянки земної кори, що обмежені глибинними розломами. Будову і рухи земної кори вивчає геологічна наука тектоніка. Ви вже знайомі з найбільшими тектонічними структурами – літосферними плитами. Серед них виділяють 7 гігантських плит та десятки менших. Більшість плит включає як материкову, так і океанічну земну кору. У межах материків основними тектонічними структурами є платформи та пояси складчастості. Платформи – це відносно стійкі ділянки земної кори з досить вирівняною поверхнею. Більшість платформ утворилася дуже давно, понад декілька мільярдів років тому, у докембрії. Тому їх називають давніми докембрійськими платформами. Давні платформи складають основу всіх сучасних материків. Так, наприклад, в основі материка Південна Америка лежить північноамериканська платформа, Австралії – австралійська платформа, а для створення величезної Євразії об'єдналися кілька давніх платформ – східноєвропейська, сибірська, африкансько-аравійська, індостанська та інші. Докембрійські платформи складаються з двох ярусів. Нижній називають фундаментом, він утворений магматичними і метаморфічними гірськими породами. Верхній ярус платформи складається з осадових порід, що ніби чохол вкривають зверху фундамент, тому й називається він осадовим чохлом. Подекуди міцні споруди фундаменту виходять з-під пухких порід чохла на поверхню. Такі ділянки називають щитами, а ділянки, вкриті чохлом – плитами. Між відносно стійкими платформами розташовані видовжені ділянки пояси складчастості, які характеризуються значною рухливістю. У їх межах збільшення тиску збирає гірські породи у складки, створюючи складчасті ділянки. Найбільшими та найактивнішими поясами складчастості на сучасному етапі розвитку літосфери є Тихоокеанський і Альпійсько-Гімалайський. Стійкі платформи й рухомі області складчастостей є великими тектонічними структурами Землі, на яких сформувалися основні форми рельєфу – рівнини і гори. Рівнини лежать на платформах і мають невеликий перепад висот – від 0 до 500 метрів. В результаті новітніх рухів земної кори великі рівнини розпались на окремі ділянки – низовини, височини, плоскогір'я. Там, де ділянки рівнин опускалися, утворилися низовини, що мають абсолютну висоту нижче від 200 метрів. Височини піднімаються до 500 метрів. Плоскогір'я утворилися здебільшого на місцях зруйнованих мільйони років тому високих гір. Їх висоти від 500 до 2000 метрів. Наприклад, східноафриканське плоскогір'я в Африці чи плоскогір'я Декан в Азії. Часто вони складаються із кількох плато, ділянок з вирівняною поверхнею, відмежованих від сусідніх територій чіткими крутими схилами.
Гори – це форми рельєфу, які піднесені на значну висоту відносно прилеглих рівнин. Вони сильно розчленовані і мають значні коливання висот на малих відстанях. Ви вже знаєте, що за висотою розрізняють гори низькі до 1000 метрів, середньовисокі до 2000 метрів та високі більш як 2000 метрів. Гори можуть здійматися у вигляді окремого підняття або прямолінійно чи дугоподібно простягатися на сотні і тисячі кілометрів. Рельєф дна Світового океану, як і суходолу, є результатом переміщення літосферних плит. На океанічному дні розрізняють підводні окраїни материків, перехідні зони, ложе океану та серединно-океанічні хребти. Підводна окраїна материків – це продовження материків під водою. Вони закінчуються не береговою лінією, а значно далі від неї, там, де континентальна земна кора переходить в океанічну. Уздовж узбережжя материків тягнеться мілководна материкова обмілина – шельф, завглибшки від 0 до 200 метрів. Це підводна слабо нахилена рівнина, ширина якої уздовж кожного материка різна. Вона вкрита осадовими уламковими породами, які принесли річки із суходолу. За шельфом до глибини 2500 метрів лежить материковий схил. Це теж рівнина, але більш стрімка. У перехідній зоні, що лежить між підводною окраїною материків і ложем океану, земна кора континентального типу переходить у кору океанічного типу. У цій зоні лежать улоговини окраїнних морів, острівні дуги і глибоководні жолоби. Острівні дуги – це ланцюги островів, що утворені величезними дугоподібними підводними хребтами, окремі вершини яких здіймаються над водою. Цікаво, що найбільші глибини в океанах розташовані не у їх центральних частинах, далеко від берегів, а поблизу материків, у глибоководних жолобах. Це пов'язано з будовою земної кори. Глибоководні жолоби – це довгі, вузькі і дуже глибокі, понад 6 тисяч метрів, прогини дна океану з крутими схилами. Вони обрамляють острівні дуги і відділяють перехідні зони від ложа океану. Там часто трапляються землетруси і виверження вулканів. Ложе океану – це центральна, найбільша за площею частина дна, яка лежить на глибинах від 3000 до 6000 метрів на земній корі океанічного типу. Шар осадових порід на ній дуже тонкий. У рельєфі поєднуються улоговини і підводні гірські хребти. В улоговинах височать конуси підводних вулканів. На дні океанів здіймаються величезні гірські споруди – серединно-океанічні хребти. Вони утворилися із застиглої лави в місцях розходження літосферних плит. Це яруси сучасного гороутворення, які тягнуться на дні ланцюгами завдовжки десятки тисяч кілометрів і завширшки від 800 до 3500 кілометрів. Висота хребтів перевищує 3000 метрів.
Вони майже не мають осадових відкладів, отже з віком дуже молоді. Поздовжньо-серединно-океанічні хребти розсічені розломом земної кори рифтовою долиною. Це глибока ущелина з крутими схилами, завширшки близько 50 км. У цих місцях проходять межі літосферних плит. Це спричиняє землетруси і виверження вулканів.